Можете мене привітати, тепер у мене є справжня німецька тачка за двадцять п'ять тисяч. Бачите, все, як я і казав, зроблена в Німеччині. Правда, я її ще не повністю склав, але виглядає вже обалденно. З плюшок два і шість кіловат потужний мотор, ширина захвату п'ятдесят один сантиметр, боковий викид, функція мульчування, е, є в боксі для трави індикатор заповнення, привод, великі колеса для прохідності, якість матеріалів просто космічна, обалденно. Воно настільки все класно виглядає, оці пластикові ручки, оцей метал обалденний. Обалденно. Аж шкода буде нею косити. Скільки газону можна покосити на одній заправці баку газонокосарочки? Олежик уже залив повний бак бензину. Газонокосарочка AL-KO у нас ось така. А тут на цьому об'єкті дев'ятсот тридцять квадратів газону. Ця частина на вулиці, тут у нас дві сотки трави. Дві сотки тут. Дві сотки газону в передній частині. Та п'ять сотих газону в задній частині будинку. Ось так. Через певні причини у нас пройшло вже два тижні після минулого покосу, тому травичка висока. Як вам висота газону? Майже докосили все. Лишається ось така невеличка смужка, грубо кажучи, оті дев'ять і три сотки, це оті нуль три сотки. Давайте подивимось, що у нас по паливу. Чи є там щось, чи докосим. Ось ще є. М-м, продовжуємо. Наступний об'єкт. Тут у нас дві з половиною сотки газончику, і в нашому баку ще лишається паливо. Ну, ось і все. Наскільки вистачило десь? На дві сотки?
На одинадцять з половиною соток.
одинадцять з половиною.
Да, всього, всього.
Бо тут ми не докосили скільки?
Ну ні, ми тут десь півсотки не докосили, я думаю, на дванадцять соток.
На дванадцять соток.
Да.
Дивимось бак. Сухенький. Да. Підсумовуючи, з самого ранку ми скосили майже десять сотих доволі високої трави. Після обіду нам вистачило ще на дві сотки, тобто в загальному на одній повній заправці одного бачка ми викосили дванадцять сотих трави, плюс-мінус. Багато це чи мало, висновки робіть самі. По двигуну він має сто шістдесят шість кубиків тут, або три з половиною кінських сили, або два і шість кіловата. Знову ж таки, багато це чи мало для такого об'єму двигуна, висновки робіть самі, ну а колеги напишіть, скільки хавають ваші косарочки і наскільки вистачає їх. Я обожнюю ламати свій новий інструмент різними тестами. Сьогодні будемо дивитися, на що здатний привод цієї косарочки та яку по висоті траву вона може скосити. Косити будемо з боковим викидом вищу і вищу траву, поки вона не вдавиться. Висота цієї трави, яку ми покосили, не знаю, ну нехай буде тридцять сантиметрів.
Висота цієї травички вже побільше, нехай буде п'ятдесят сантиметрів, але вона недостатньо густа. Давайте тяжкіші умови, важчі. Ну а тяжчими умовами буде схил. Очевидно, що я стою нижче, ніж вона, і травичка тут буде повище. Не ідеально косить, звичайно, щось лягає і вона його пропускає, але воно не давиться, не давиться. Дивимось на висоту травички, яку ми косили. Ну що, можна сказати, що шістдесят сантиметрів була? Зарахуємо шістдесят, нехай буде. Щодо висновків, ця косарочка не бус, і тому якщо кинути на задній привод мішок сто кілограм, краще їхати вона не стане. Але якість самої підвіски доволі надійна, нічого не зламалося, запевняю, дубль був не один. А ось цей моторчик мене приємно здивував. Тут у нас сто шістдесят шість кубіків, два і шість кіловата, три з половиною коняки. Якщо чесно, я сподівався, що я його вдавлю сьогодні, він вдавиться і перестане косити. Не сталося, да, трава пригиналася, не все скошувало, але при цьому ніж продовжував провертатися і робити свою роботу. Тут я здивований. Ну, а з минулого мого тесту ми вияснили, що витрата пального в цій косарочці один літр на дванадцять-тринадцять, можливо, соток, якщо не косити таку високу траву, як ми косили. Ну і останній тест, я знаю, що нічого не вийде, але спробуємо. Показую на прикладі косіння біля отаких клумб, чим відрізняється більш дорогий сегмент косарок від більш дешевого. Дорогий — це у мене AL-KO, AL-KO п'ятсот двадцять один S P A, дешевий, ну більш дешевий, це чотири двісті сорок вісім. Дивимося на косильне деко, як вони у них розміщені. В AL-KO з одного боку деко висунуто за колісну базу. Перекладаємо трубку по колесах рівненько. Бачите, наскільки деко висовується? Це для того, щоб ви колесами їхали по газоні, а деко було отут, і воно підбирало всю траву. Плюс ніж, який рухається від клумби і закидає зразу всю траву сюди. Деко видвинуте. Дивимося в штиля з цього боку по колесах. Деко не видвинуте, деко навпаки трошки сховано, колеса виступають. Відповідно, якщо ми косимо тут штилем, колеса мають їхати по гальці. І відповідно трава буде кидатися сюди, бо ніж буде трошки закидати її.
Ось бачите, за що я? З цього боку лишається багато кінчиків ось таких непіднятих. Ну і дивимось з іншого боку. Бачите, оці сторчачки, які лишаються кінчики. Ну, оце у нас сторона, де ми косили AL-KO. Як бачите, таких кінчиків немає. І плюс ось тут явно чистіше скошено. Тобто немає кінчиків, які занадто далеко стирчать сюди. Це у нас весь периметр, де обійшов Олег Алковською. Бачите, кінчики майже не стирчать і немає розсипаної трави на гальці. Тепер дивимось на штильта. Бачите, стирчать кінчики, ось вони високі. Коли пробуєш злізати колесами сюди на гальку, починає кидати травичку чуть-чуть. Ось трава накинута, ось, ось, ось вона йде. Також ви можете сказати, ти ж там показуєш відео, де ви там все обкошуєте. Ми обкошуємо, але раз на два тижні буває тиждень, коли ці кінчики встигають вирости. І в цьому випадку перевага косарок, яких висунуте деко, це все-таки перевага, бо на відміну від косарок, де немає цієї функції, вам не доведеться це все потім здувати або там підстригати, підкошувати, або ще якісь нюанси, якось заморочуватися. Просто косите собі і все. В цьому перевага ось цієї переваги. Але як бачите, у мене два двісті сорок восьмих штиля, простеньких. Більш топова модель у мене тільки алковська. Люди, у яких більш топові моделі по штилю, по Хускварні, по Олеомаку, по Макіті, Хонді, напишіть, як деко розміщено у вас, чи воно виступає, чи не виступає. Бо я можу судити тільки по своєму AL-KO.